Добрий день. Рішив записати відео насчет моїх двох імпактів від фірми DEWALT. Получається, у мене два імпакти різної маркировки. Ось цей імпакт у мене не трьохскоросний, тільки через кнопку. Модель його DCF 787. Максимальна кількість оборотів в минуту 2800. Взяти ось цей імпакт, він вже йде у мене трьохскоросний. Марка його DCF 887. На першій скорості виходить 1000 оборотів в минуту, друга скорість 2800 у минуту. На третій скорості 3250 тисяч в минуту. Рішив записати відео через те, що дивився на розетці ось цей імпакт трьохскоросний DCF 887. Його ціна виходить комплект кейс, два акумулятора, зарядка і сам імпакт. Якщо брати 2-амперні акумулятори в наборі, виходить 12 тисяч. Ну там залежно від сайтів. Я дивився на розетці. Якщо акумулятори 5 амперні, в районі 15 тисяч. Ось такий імпакт DCF 787. Получається, сам імпакт і кейс, два акумулятори я не зміг знайти, знайшов на розетці, получається, імпакт плюс шуруповерт. Ну, імпакт плюс дрель шуруповерт. В наборі два шуруповерта коштують 11 тисяч. Зараз вам покажу, який шуруповерт ще йде до нього в наборі. Ще плюс маєте ось такий шуруповерт. Не пам'ятаю точно маркировку, та сама чи ні. Ну, наподобу цього. У мене він, виходить, іде як перфоратор. Маєте два шуруповерта і один. Ціна двох навіть дешевше, ніж одного. Ось цього. Так, і зараз почнемо їх двох тестувати. Побачимо різницю в роботі. І заодно можна зробити висновки різниці в ціні.
Так, і починаємо тестувати наші два імпакти. Акумулятор я зарядив до максимуму. Акумулятор у нас 4 амперні, що на цьому і на цьому теж. Підготував я поки що ось таке перо 14. Беремо DCF887 і пробуємо. Швидкість я поставив на 2, на двойку, щоб вийшло у нас одинакові обороти, що в цьому, що в тому імпакту. І пробуємо. Так, перо у нас не нагрілось. Ставимо на DCF787 і пробуємо. Що можу я сказати? В принципі, цей, як мені показалось, закрутив чуть швидше, як ось цей другий DCF787. Ну, в принципі, що той, що той справився зі своєю роботою. Так, зараз ми попробуємо закрутити ось такі болти. Так. Пробуємо їх чуть-чуть наживимо їх і зараз подивимось. Так, пробуємо їх закрутити. Раз, два, стоп. Так, раз, два, три. В принципі, а цей навіть не докрутив, і той чуть не докрутив. Як на мене, вони два закрутили плюс-мінус одинаково. Відкручуємо їх. Що можу сказати? В принципі, якщо цей стоїть на другій скорості, і, ну, виходить, у них кількість оборотів в минуту та сама. Як на мене, вони закрутили двоє плюс-мінус ті самі секунди.
Так, зараз попробуємо ще, протестуємо 12 пером їх. Беремо DCF 787 і пробуємо. Ну, своєю задачею він справляється. Так, беремо DCF 887. Так, і пробуємо ним. Ну, цей теж закрутив. Зараз я його поставлю на тройку і подивимося, яка різниця. Ну, на тройці не знаю, якби, як на мене, плюс-мінус то саме вийшло, але може чуть-чуть і швидше. Так, що я можу сказати по поводу тесту наших двох імпактів? Як на мене, два імпакта плюс-мінус були на одному рівні. Що ось цей DCF 787, що ось цей трьохскоросний DCF 887. Як на мене, вони плюс-мінус закручували на ті ж самі швидкості, що один, що другий. Може, чуть-чуть різниця в тому є, але вона не колосально замітна. Це відео я записав на рахунок того, чи варто переплачувати ось такі гроші за ось цей DCF 887, чи ліпше брати DCF 787. Як на мене, можна спокійно брати ось такий шуруповерт за набагато менші гроші, ніж ось цей. І роботу він свою, в принципі, буде робити і не відставати колосально від цього імпакту. Надіюсь, що моє відео для когось буде корисним. Всім гарно дякую за перегляд і всім пока.